Хто наш тренер? Він стратег, а футбол – його пристрасть. В Україні він має повагу, а у світі респект. За плечима трофеї, а попереду перемоги. Певно, тому Реброву довіряє збірна, фанати і ціла країна. Сергій Ребров та VBET Ukraine об'єднані довірою мільйонів. Якщо ви хоч трохи цікавитесь українським футболом, то однозначно десь хоч разок чули фразу «Шахтар – золота клітка» чи «Шахтар ставить хрест на молодих українцях». Навколо цих тем завжди були і будуть дискусії, бо будуть праві і ті, хто скаже, що Шахтар виховав десятки футболістів для українського футболу, але все ж далеко не поодинокими були кейси найперспективніших випускників Академії Шахтаря, котрим клуб не давав фактично вибору і робив усе, аби ті підписували довгострокові контракти, зіскочити з яких практично неможливо. На тебе вішають солідний, подекуди завищений цінник, і якщо не знайдеться клуб, який зможе і захоче тебе викупити, то все, твоя доля – довге і нудне вештання по орендах. У найкращому випадку ти потом і кров'ю станеш основним у Шахтарі і всю кар'єру там відіграєш, як, приміром, Степаненко чи Матвієнко. Але таких меншість. Наше відео про тих, кому Шахтар фактично не дав навіть шансу заграти на високому рівні. І зрештою поставив хрест на шляху до топ-чемпіонатів. Перед початком відео нагадаємо, партнер ютуб-каналу «Взбірна» – компанія VBET Україна, преміум-спонсор збірної України з футболу. Разом сильніші! У закріпленому коментарі ви знайдете бонус до 2,5 тисяч гривень від преміум-партнера збірної. Гарного перегляду! Отже, спочатку про найсвіжіші кейси, які наштовхнули нас на ідею цього відео. Наприкінці зими у ЗМІ з'явилася інформація, що Богдана В'юнника немає на зборах з Шахтарем. Це правда, що я не на зборах, тому що мені спочатку сказали не приїжджати на збори і шукати нову команду. З моїм батьком зв'язувалися представники команд УПЛ і європейські команди. Ми прийняли рішення, що хочемо в Лехію, Гданськ. Почалися переговори між клубами. Уже місяць я чекаю у Швейцарії у своїй родині. Тобто бронзовий призер молодіжного Євро навіть на зборах не отримав шансу проявити себе. Причому у нього ще 1,5 року контракту. Далі класична схема. Футболіст йде на конфлікт з клубом, а тим часом покупці йдуть до кабінету топ-менеджера Сергія Палкіна з такими сумами, що той навіть на поріг не пускає. У підсумку доля чи не основного нашого форварда на майбутній Олімпіаді під великим питанням. Лехія таки оголосила про підписання В'юнника, але грати він не має права, бо Шахтар подав до суду на нього. Версія клубу така, мовляв, його чекали на зборах, він не приїхав і односторонньо розірвав контракт.
Хто тут правий, хто ні, не зовсім зрозуміло. Але факт є факт. 21-річний перспективний український футболіст без практики. Ще більш заплутана історія з Олексієм Кащуком. Він ніби зі старту сезону почав грати за основу, забивав навіть, але зрештою конкуренцію програв. І взимку Шахтар ніби отримав пропозицію, яку готовий був прийняти. Цієї зими Шахтар дійсно міг відпустити Олексія Кащука в Хайдук. Він є чудовим вінгером. Однак в останню хвилину трансфер зірвався, оскільки українець остаточно вирішив, що не хоче їхати в цей клуб. Я мав велике бажання допомогти Хайдуку. Кащук дуже хороший гравець. Ба більше, на Кащука претендували й інші клуби: Мальорка, Трабзонспор, ПАОК, але то знову гроші малі, то сам Олексій не хоче їхати. Коротше кажучи, зараз він навіть не в дублі, а з Шахтарем Ю-17 і сидіти там ще до літа, до кінця контракту. Йдемо далі. На черзі ті контрактники, що зараз в оренді. Дехто буде шокований, але Андрій Тотовицький досі один із таких. Людині вже 31, і його унікальність в тому, що він вдруге потрапив у схожу ситуацію. Вихованець клубу – один із найталановитіших гравців свого покоління. Його біда була лише в тому, що він атакувальний хав, а такі амплуа ніколи до війни не були вакантними у Шахтарі для українців. 2 роки тому він офіційно нарешті розпрощався з Шахтарем після десятиліття оренд і перейшов до Колоса вільним агентом. Але повномасштабне вторгнення все перевернуло з ніг на голову. Шахтар поспіхом збирав команду і брав усе можливе, що є. За Тото заплатили Колосу близько 500 тисяч, а далі ситуація розрулилась. Шахтар знову накупив нових бразильців, і Андрій Тотовицький вирушив куди? Правильно, в оренду в Колос. А найсмішніше те, що він у більшості випадків не грав проти Шахтаря за умовами оренди. І при цьому забив у ворота рідного клубу більше, ніж будь-якого іншого. Віктор Корнієнко. Схожа історія. Лівий захисник у коронавірусний сезон у певні відрізки навіть вважався в Шахтарі основним. Але закріпитися йому завадили травми. Серйозні і з тривалим відновленням. Зараз йому вже 25, і Вітю орендувала Ворскла на сезон. Але контракт з Шахтарем аж до кінця 26-го року. Здійснити мрію і поїхати в Європу – це вже практично нереально. Майже ідентична ситуація з однолітком Корнієнка Дмитром Топаловим. Ніби ситуація з війною і подарувала шанс працьовитому латералю у Шахтарі, але все зійшло на нівець. Який би Топалов універсал не був, перші ж молодші конкуренти з'їли його. Нині його теж орендує Колос, і контракту з Шахтарем ще майже 2 роки.
А зараз про тих, кого Шахтар ніби вже відпустив, але зиску від цього футболістам ніякого. Вони 100% пересиділи у Шахтарі свої золоті роки і вже остаточно втратили статус перспективних та не мають шансів заграти на топ-рівні. Перший, хто спадає на думку, Андрій Борячук. Нападник, що грав у тій самій зірковій команді Шахтаря Ю-19 у фіналі юнацької ліги УЄФА 10 років тому. Лише на початку сезону став нарешті вільним агентом. За ці 10 років Борячук встиг пограти у 5 клубах в оренді. І навіть мав таке щастя спробувати себе за кордоном у Туреччині та Угорщині. Але продати вічно перспективного форварда Шахтар так і не зміг. Скоро йому вже 28, але Андрій не з тих, хто буде цим перейматися. Нині він щасливий у «Металісті» 1925. Ще один представник того самого покоління фіналістів юнацької ліги УЄФА – Ігор Кірюханцев. Після молодіжних команд «Шахтаря» був дебют за основну команду. В останньому турі сезону 16-17 він вийшов на заміну у грі проти Олександрії. І це, здавалося, був гарний знак. Але минуло міжсезоння, і його теж відправили за всім відомим маршрутом до Маріуполя. Там Кірюханцев відпахав 3 сезони, але знову без шансів повернутися в «Шахтар». Потім була ще оренда в Олександрії, і навіть після повномасштабного вторгнення донецький клуб не став розглядати флангового захисника в обоймі команди. Тільки тоді, на початку сезону 22-23, Ігоря відпустили в «Зорю» вільним агентом. Трохи давніше така ж доля була у Рустама Худжамова. Чинний тренер воротарів збірної України вже давно має статус правдоруба і якось кілька років тому чимало наговорив в інтерв'ю про цвинтар похованих талантів. Якщо у тебе є свій вихованець, який не грає, працює академія, то для тих, хто в ній сидить, яка перспектива? Вони йдуть куди? Першу команду, швидше за все, вони не потраплять. Так продайте його. Є 3 найкращі академії, які продають своїх гравців – «Динамо Загреб», «Бенфіка» і «Аякс». Це 3 найуспішніші школи Європи. То станьте четвертою. Візьмемо для прикладу Богдана Бутка. Я з ним грав, фантастичний правий захисник. Не грає людина півроку, рік, відпустіть його. У мене була така ж ситуація. Заробіть гроші, навіщо ви його мучите? Навіщо поповнювати цей цвинтар похованих талантів? Ти тримаєш в команді 35 людей, а на полі одночасно можуть тренуватися 22. Що робити цим 13? Де знаходити мотивацію? Ти отримав гроші, але їх приємніше заробляти. Можу це говорити як людина, яка 3 роки просто отримувала гроші. Коротше кажучи, резюмувати спіч Худжамова можна одним реченням. Продайте непотрібного футболіста за ті гроші, які пропонують, і не морочте голову нікому. Але політика «Шахтаря» інша. Цей клуб продає лише дорого. До речі, Худжамов – один із небагатьох персонажів цього відео, не вихованець академії. Але таких, кого «Шахтар» купив у юному віці і довго тримав, було теж достатньо.
Наприклад, той же Іван Петряк. По суті, його виховала Зоря, і Шахтар за ще однією дуже поширеною практикою, яку колись запровадило Динамо, викупив талановитого вінгера. По-перше, аби його не забрав конкурент, по-друге, щоб ці таланти не завдавали клопоту в очних матчах. І по-третє, а раптом вистрелить і перепродати вдасться. В підсумку практично усі пункти Шахтар закрив. Віддавав в оренду Івана в ту ж Зорю і не дозволяв грати проти себе. А потім Петряк добре проявив себе в Угорщині, і Фехервар викупив його за 1 200 000 євро. Але річ у тім, що на той момент чемпіонат Угорщини – це вже був максимум для Петряка. Знову ж свої найкращі роки він пересидів в Україні. Що ж було потім, ви добре пам'ятаєте. Шахтар, так само як і Тотовицького, викупив назад Івана, бо треба було людей, готових грати в Україні в умовах війни. Але дуже скоро Петряк знову став непотрібен. І цього разу вже 30-річний вінгер поїхав в оренду у Полісся. Костянтин Кравченко – ще один класний приклад того, як донеччани нейтралізували конкурента, забравши собі юну зірку. Креативного хавбека оцінювали за потенціалом не гірше Коноплянки і називали спадкоємцем Рикуна. У 2008-му гірники відвалили за Кравченка понад 5 мільйонів, насамперед, аби випередити «Динамо». Але далі, як стверджує сам гравець, Луческу принципово не хотів його бачити у складі, бо купували його без добра від Мірчі. Попри постійні прохання керівництва давати шанс Кравченку, Луческу методично зачохлив гравця, але водночас продавати Костю Металісту відмовилися. В підсумку відправили в Маріуполь, ну а далі все пішло на спад. Гравець закінчив з футболом у 2016-му, так і не розкривши свій божевільний потенціал. Богдан Бутко теж, звісно, у нашому списку тих, для кого Шахтар так і залишився вершиною кар'єри. Він наш рекордсмен. Спочатку людина чекала свого шансу в Шахтарі 7 сезонів у орендах в Маріуполі та Волині. Потім нарешті дали той шанс. Але за 5 років у основній обіймі гірників Богдан награв 64 матчі у всіх турнірах. Загалом екс-захисник збірної був на контракті у рідному клубі 13 років. У 21-му вже було повісив буци на цвях, але, дякувати Богу, опам'ятався і видав суперсезон у Зорі торік. Голкіпер Микита Шевченко – ще один старожил українського футболу. Він один із найдосвідченіших гравців УПЛ прямо зараз і не раз викликався до збірної. Але має в активі менше матчів за Шахтар, ніж років контракту. Всього-навсього 6 поєдинків з 2010 по 2019. Він був ключовим усюди, де грав – в Зорі, Карпатах, Олександрії, але не в рідному клубі.
Один з тих, хто також зумів не загубитися у нашому футболі, вештаючись орендами, став Пилип Будківський. Він теж особливий в нашому списку. Бідолашний не зіграв взагалі жодного матчу за основну команду свого рідного клубу за 9 років контракту. Жодного! Зате має за плечима матчі у Бельгії та Франції, а ще понад 40 м'ячів в УПЛ. І нині у 31 у складі Полісся проводить один зі своїх найрезультативніших сезонів. Більше у чемпіонаті України, ніж Будківський, забив серед усіх наших героїв лише Владислав Кулач. Грав у парі з Будківським і в юнацьких збірних, і в дублі Шахтаря, і в Маріуполі. Лише не за основу помаранчево-чорних. З початку повномасштабного вторгнення Кулач в Україні не грає. Поїхав до Азербайджану. Ну а тепер висновки. Буде не зовсім справедливо, якщо ми засудимо стратегію Шахтаря. Вона абсолютно зрозуміла з точки зору бізнесу і досягнення результату. Також виправдовують стратегію вдалі кейси свіжих супертрансферів Мудрика та Трубіна, а також менш помітні, але все ж продажі Малиновського в Генк, Зубкова в Ференцварош чи Коваленка в Аталанту. Але то все ж винятки з правил. Більшість яскравих фігур трансферна політика Шахтаря все ж загубила. Кого ще з українських таких футболістів згадаєте, обов'язково напишіть в коменти. Ну а під відео кнопку вподобайки натисніть, щоб підтримати канал і україномовний YouTube. До зустрічі на взбірній! Хто наш тренер? Він стратег, а футбол – його пристрасть. В Україні він має повагу, а у світі респект. За плечима трофеї, а попереду перемоги. Певно, тому Реброву довіряє збірна, фанати і ціла країна. Сергій Ребров та VBET Ukraine об'єднані довірою мільйонів.